Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Нарешті в нас скінчились дощі, вийшло сонечко, і я вийшла з свого консервного комбінату на кухні, який працював. Вийшла трошки подихати свіжим повітрям, ну і з вами подивитися, як і що тут на вулиці, що квітує. Вже скучила і за вами, і за садочком. Чотири дні неможливо було вийти на вулицю, ну дуже сильний дощ. Хоча виходила, виходила один раз, виїжджала на ринок і ще докупила, чого не вистачало мені на консервацію. І чотири дні як комбайн з кухні не виходила. Зранку і до ночі я там вошкалась на тій кухні. Багато чого наробила. Зараз покажу, чим я займалась, коли йшов дощик і неможливо було вийти щось попрацювати у саду. Отак наморозила перчик на фарширування. І потім складаю в морозилку, і коли мені потрібно, я дістаю. Зробила різні, по дев'ять штук, по вісім, по дванадцять. Ну, якщо гості приходять, то щоб більше було перчику. Наморозила отак сині, попекла разом з перчиком, ось тут видно. Зробила теж такі заготовки собі на зиму, роблю потім манджу, ікру. І отак перчик теж попекла його, вже не буду витягувати. І потім він такий ціленький, можна нафарширувати його морквою з цибулькою. От, а можна просто як смажений зробити з підливкою. Ось так забила собі морозилку. Ну і що ще? Тут такі аромати стоять. Це вже залишилося трошки миска помідорок, то думаю, ну куди їх вже діти. То взяла, отак зробила, це робиться з інших помідорів, з великих таких бурих. Пальчики оближеш, я роблю з цибулькою і там селера, кропчик, чорний перчик горошком. І потім заливаю розсолом і стерилізую. Тут сало в мене солиться. Ось тут таке ароматне все. М-м, впасти можна. Тут сині квасяться ось. М-м, який аромат. Бачите, вже булькає. Пішов процес бродіння. Ще трошки і будемо смакувати. Так.
Тут, щоб ви не думали, що я така не хазяйка зовсім. Нічого не роблю в домі. Ось дивіться, які помідорки різані. Заливаю таким розсолом. Я вам напишу просто коротенький рецепт, що я сюди поклала. Дуже гарні, мені подобається цей рецептик. І його можна і так, ось я собі, бачите, зробила такі бурі. Вони проквасяться скоріше, і я ці можна буде їсти. А ось ці я закатаю у банки, щоб вони довше були. На добу я їх отут тримаю доба, і вечором буду вже цей розсіл я зливаю, перекип'ятила, і залила, і стерилізувати там маленькі баночки десять хвилин, півлітрові, а літрові п'ятнадцять. Ось так, така хазяйка я. Такий в мене процес тут йшов. Ще я наробила собі томатного соку. Ось так. Баночки люблю півлітрові, відкрив одразу, у борщик вилив і все. Якраз порція. Ну, в мене завжди так виходить. Кожного року я отак відтягую консервацію на останок. І вже коли задощить, то я займаюсь, знаю, що я не можу вийти на вулицю, і займаюсь закрутками. Бачу, вийшла, бачу, розквітла вже августочка моя, красунечка, любимочка. Моя любимочка. Яке гарне листя у Ешлі. Після дощу все листячко таке чистеньке, гарненьке, блищить. Дивіться, яке чисте листя. О, Лінда Беллінгем. Дивіться, от дивіться, що я казала. Ця троянда, вона не боїться дощу. Бачите, в неї е, бутон був ще до е, дощів напіврозкритий і, ну, більше, ніж от цей. І вона ось витримала всі дощі, проливні були дощі. Нічого не загнило. Вона боїться тільки трипсів. А ось троянда Айсфогель. Ось вона, бачите, одразу дощ, вона закуклилась. Вона ж тече з того бутону. Наче б такий він, знаєте, тугий. І як туди вода потрапила, вона як губка. Краще зірвати, бо це вже все, ботритис почався.
Дивіться, які троянди. Софія Ренесанс, ну, мабуть, до трьох метрів вимахала. Бачу, та трояндочка теж вже ботритис, потрібно зайти, зірвати, але тут так мокро, не хочу, щоб ноги не вгрузнули. Інка. Інка теж дощу не боїться. А який гарний очіток став. Колір такий темненький став. То був світло-рожевий, а зараз сонечко набрався. Ну, от бачите, тут у затінку він світло-рожевий, а тут, де сонце, він прямо такий бордовий. Дуже гарний. Взагалі такі очітки не дуже люблю, от високі. Мені подобаються маленькі, бо вони мало місця займають. А цей от мені дуже подобається, гарний. Ось і ця августочка теж збирається квітувати, вже бутони розкриває. Ну і ювілей принца Монако. Які гарні листя, блискучі. Ред Леонардо да Вінчі. До дощів я вам показувала, він вже днів п'ять стояв розквітнений. І зараз ось дощило чотири дні, сьогодні п'ятий, десять днів квіточка не змінилася. Дуже гарна троянда, такий сорт гарний. Трохи є вітерець сьогодні, ну і як ще волога земля, то прохолодно, але, але бачу, що буде тепліше. Алегрія. Моя маленька Hot Kiss. Не дуже вже і маленька. Така квіточка майже на чотири, на три пальці так буде. Мацюпа. Гарного малинового кольору. Перший рік вона вимахала десь сантиметрів сімдесят буде. Найвища гілочка. Чомусь пожовтів мій рододендрон. Листячко жовте стало. Ну, начебто він так ніколи не робив на осінь. Перший раз він так. Може, так і потрібно, не знаю.
Ну, герань, герань яка просто красуня, неймовірна красуня. Квіти великі зараз стали. Влітку я майже й не бачила квітів, вони засихали прямо на квітоносах. Трошки розкриються і засихають одразу. А зараз, подивіться, вона ще нарощує, нарощує. Який глибокий червоний колір. Квіточка, наче оксамитова. Шада носиться. А цей колір фуксії. Я постараюся зберегти ці горщики, щоб вона і наступного року мені була. Ну, дуже гарна, мені подобається. А цей який яскравий колір. Дивіться. Наче вогник. Ой, надихатись не можу, бо на кухні тільки чесник, <laughs> хрін, селера, такі запахи. Лаврушка, чорний перчик. В перший день, коли пішов дощ, я пішла, позбирала гранати, бо, бачите, ось побачила, що тріскаються. Не встигли вони почервоніти всередині, такі рожеві, але я скуштувала, то він солоденький. Не знаю, як буде ті, що закриті, чи встигли, чи ні. Ну, отак, бачите, отаку миску. Потрібно зважити ще, скільки важить. Ось такі гранатики. Немаленькі. Прямо розвалився на всі свої частинки. Сподіваюсь, достигне. Ну і хотіла показати вам ще, що я придбала. Це ж коли я вибігала на ринок і під дощем скуплялась ще, купувала те, що не вистачало мені для закруток, то побачила оці айстри. Вона така маленька, зараз покажу вам. Ось горщик, і вона низенька така, як подушечкою. На флокс схожа, шилоподібний. І я придбала отаку айстру. Дуже, зараз на сонечку покажу, який колір. Дуже приємний бусковий колір. Квіточка не маленька.
Якщо порівняти ось ніготь, ну, не маленька квіточка. Назва, назва ось. Ось вона назва. І ось таку придбала. Фіолетова. Вони поряд дуже гарно поєднуються вони разом гарно. Не бачила ще такої айстри, отакої повної, набитої, і щоб така міленька була. Вона схожа на айстру таку великоквіткову. По набитості, по махровості, по кольору, пелюстки дуже гарно. Назва не знаю, чи є тут назва. Ну, назви немає. Немає. Сказала продавчиня, що буде невелика. Цікаво, її не прищіпували, щоб вона мала росла. Вона тут, бачу, зламана. Ну, начебто прищіпували ось. Ну, подивимось, я висаджу. Подивимось наступного року, як вона буде рости. Якщо буде дуже висока, то я буду теж прощіпувати. Гарно. Нічого восени немає такого, щоб квітувало. І захотілося якусь плямку у сад. От такі будуть плямки в мене. Як мої злаки почуваються? Почуваються добре. Почали листячка жовтіти, набувати осінніх кольорів. І мюлленбергія, ну така цікава. Я думала, що вона випускає тільки одне отаке суцвіття і все. А вона, дивіться, вона випустила одне, ось воно, довге, десь сантиметрів двадцять п'ять. І ось я бачу, що вона випускає ось ще. Ось воно. Ось ще одна. Тут. Чи може це буде продовження цього суцвіття? Бо вперше ж в мене така рослинка. Чи це нові?
Ні, це нові, тому що ось вона одна, і ось звідси відходить ось друга. Одне й те саме стебло, але ось скільки їх. Такі рожеві хмаринки. Сподіваюсь, вам видно рожевість цю. А ось це, подивіться, тут одна волоть, ось. Вона ще не забарвилась, тільки-тільки вийшла. Вона потім стає така рожева. І ось скільки ще виходить. Один, два, три. Дуже цікава рослинка. Я уявляю, як вони всі, коли вийдуть, то це буде дійсно хмаринка рожева. І вітер так колихає їх. Приємна рослинка. Ну і пінісетум красунчик. Навесні буду його розсаджувати. Що, Шадусік, привітаєшся з нами, да? Не хочеш вже з нами вітатися? М? А нос брудний, божечки, божечки. Фігуриста. Знову на дієті, пропила вітамінки, бо вже боюсь я цього періоду, коли вона кульгати знову почне. Не хочу. То підготувалась зарання. І вітамінки пропила, і посадила її на дієту. Ну, тепер бачите, яка фігурка стала. Да, да, фігуріста. Ти фігуріста, моделька. Пінісетум дуже довгі колоски ці, мабуть, сантиметрів під двадцять. Отак. Один кущ лаванди квітує безперервно. Одні вже сухі стоять, інші ще квітують. Да, Шада, я тебе показувала тільки що. Забулась? Начебто потрібно вже і обрізати її, щоб вона не розвалювалася, але так шкода. Ще тепло, нехай ще поквітує.
І от цумугі теж більше десяти днів квіточка стоїть. І ось дощі стільки днів, ну трошки-трошки вона отут зіпсувалась. Але ж скільки вона стоїть вже, вона вже майже розпадається. Така ніжна красуня. Не боїться вона ні сонця, ні дощу. От стоїть краса красою. Без зупинки були дощі, а вона ось яка. Оці теж більше десяти днів квіточки стоять. Сюрір де Довіль. Я вам показувала перед дощами тиждень тому бутон. От вона розкрилася. Ну і трошечки-трошечки дощики її, так ось бачу, веснянки на ній залишились. Але все ж таки вона витримала дощі. І листя яке гарне. Принцеса Майя японської селекції. Подивіться, якраз квітка, яка вже більше десяти днів стоїть, вона ще не сипеться. Але якого кольору вона? Вона стала майже біла, такого молочного кольору. А ось ця недавно розкрилася. Вона жовтенька. Але такий жовтий, знаєте, не яскравий, а такий пастельних кольорів. Принцеса Міюкі ще буде нас радувати. Величезний бутон вона видала ось. Дуже ароматна трояндочка. Дощі витримав бутон. Трошечки-трошечки отут. Французьке плаття. Ну, вона боїться дощу, бачите? Стільки днів дощила, вона зіпсувала квіточку. Знімаю. А ці зовсім ось, бачите, ботритис процвітає. Такі краще видаляти одразу, не розмножувати хворобу.
Яке листя зараз, подивіться, гарне у лохини. Нічого, що немає квітів. Одне листя прикрашає як своїм кольором. А другий сорт зовсім по-іншому забарвлене листячко. Зовсім по-іншому. Подивіться, яке гарне. Цей сорт називається Река, а той, я не пам'ятаю, здається, купували як Ізабела. Елізабет. Елізабет. Ну, це не точно, тому що це з ринку, на контейнері було написано Елізабет. Сантана. Сантана теж доквітає. І вже на цьому, мабуть, вона піде в зиму. Все, бутонів немає, це останні квіточки в неї. Камелія. Пам'ятаєте, в, у відео попередньому я вам сказала, що листочки такі брудні у пилу всі, і хочеться їх помити. І ось, бачите, дощик пройшов, листячко блискуче, чисте, гарнезне таке. Вмив її. Гарна красуня. Іоанн Павло Другий квітує, це друга хвиля, я психанула, обрізала його навпіл, просто тому що він заплів тут весь паркан мені. І я зняла оцю всю шапку з паркану, бачу, що він пішов вдруге квітувати. Мабуть, його отак і потрібно обрізати, не чекати, коли він заплете все на світі. І поряд з собою, і паркан, а обрізати раніше, і він буде квітувати. Шада на блокпосту. Зарано я почала радіти сонечко, сонечко вийшло і сховалося. Але дякую за це, хоч трошки тепліше стало. Покажу вам ще рибуляк.
Кої більш ніжні, і вони більше часу проводять на дні, а комети плавають на поверхні, навіть малі. Ось. О, побачили мене, і великі кої теж піднімаються. Все, на цьому відео своє закінчую. Дякую вам всім, дорогі мої, за підтримку каналу, за те, що дивитесь мене. Дуже скучила за цей час за вами. Дякую за ваші перегляди, репости, за ваші поради і коментарі. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам за те, що бережуть і намагаються вигнати ворога з землі нашої і повернути нашу територію, наших людей, які нас там чекають. Я просто впевнена, що вони чекають повернутися до України. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!